Трішечки поприбирав всі сухі гілки, які тут валялися вже не один рік. Позгортав сухі бур'яни. Ось тут у нас ціла куча валялася сухого накиданого якогось хмизу, яку не зрозуміло чого, і купа гілок і тому подібне. Ось тут під хатою були у нас зарослі. Зараз хоча б видно, що це вже стоїть хата і що тут є якийсь жилий вигляд і є якийсь прохід. За територію хати я ще туди не добирався, тільки пройшовся і все. А так я туди ще не доходив. Не знаю, чи там є в загорожі всі ці дирки, чи там їх немає, там просто лежить ціла куча накиданих сухих гілок. І нехай вони поки що там і лежать. Ось так воно це все виглядає, і руки туди ще не дійшли. Тут вже почала рости дереза. Радує те, що від сусідів є ось такий величезний довгий бетонний забор. Ну і вже зараз я піду цією стороною і покажу вам, що робиться у нас із цієї сторони. Ну, а так виглядає хата, ось такі ставні, які треба реставрувати. Вікна дерев'яні, звичайно. Ну, хата іще має такий нормальний вигляд. Писали мені там в особисті повідомлення, що варіанти ще непогані, є варіанти набагато гірші. І в коментарях моя глядачка писала, що вони також переїхали. До речі, вам величезний привіт, сили і терпіння. Тому що я розумію, як це, як ніхто інший, а особливо, коли ти ще сам і коли тільки дві руки біля цього всього працює, то набагато складніше. Спереді і біля хлівів я, можна сказати, практично вже повирізав ось таку дику поросль. Тут іще перед хатою залишилася, але її також потрібно прибрати. Від хати до забора потрібно пустити сітку, двір зробити окремим, а за хатою ось тут, з цієї сторони, і за хатою з ось цієї сторони, щоб ганяла живність, якщо вона буде тут ганяти. Так, з приводу загорожі, загорожа вже практично готова. Залишилось вчепити іще один рулон сітки. Якщо видно, то ось стоять один стовпчик до бетонного забору. Ми там також поставили стовпчик желізний. Ось тут стоїть. За сливкою не видно, потрібно ще ці сливи також спиляти. Під ногами ще купа валяється гілок, шиферу, каміння і тому подібне. Ось тут іще залишається ось цей пройом від того білого стовпчика До ось цього стовпчика ще залишається пройом. Рулон сітки лежить. Ось так виглядає. Ось ця вся загорожа доволі така немаленька, щоб ви розуміли, від сусідського забору до іншого сусідського забору, ось там, де ростуть дерева, получилося 56 метрів. Майже 60 метрів територія подвір'я буде. Ось це город і присадибна ось така ділянка. Також вона має немаленький периметр. Ну, скоріш за все, я її садити не буду і обробляти я її не буду також. Якщо дасть Бог мої плани з козою збудуться, то буде пастися коза. Або ось тут має бути на цьому місці фіртка. Будуть гуляти кури, качки, гуси, індики. Ось такого плану, тому що не знаю, як у кого. У нас Дніпропетровська область, дощі тут, можна сказати, взагалі практично не йдуть, від слова взагалі. А все поливати практично сенсу немає ніякого. Ось так виглядає хата ззаді. Два вікна. Ось це вірандочка, якщо заходити. Одне вікно відкрите, друге вікно не відкрите, тому що там немає стекла в вікні. Скоріш за все, туди просто залазили і виносили все з хати, що можна було іще винести. Стосовно того, що мене запитували, чому я переїхав і куди я переїхав, де я знаходжуся. Знаходжуся я на тому самому місці, де я і проживав, той самий населений пункт, тільки змінив місце проживання. Чому змінив місце проживання, можна так сказати, в загальному сімейні обставини, які, напевно, багато хто на собі відчув з початку війни. З свого офіційного місця проживання я переїхав на зйомний будинок, який також був не в дуже задовільному стані. Трішечки, можна сказати, краще, як тут, але не набагато. Власники будинку були за кордоном, сказали, що можете наводити порядки, обживатися, ми будинок продавати не будемо, робіть там собі всередині те, що вам потрібно, і будете жити скільки вам потрібно.
Але порядки зробилися, все було нормально. Каштанчик. І люди вирішили будинок продати, так як на нього почали задивлятися, він уже прийшов в нормальний, можна сказати, божеський вигляд. І все, в скорому часі будинок дуже швидко продався і потрібно було знову кудись переїжджати. Варіантів переїхати немає взагалі куди, тому що всі будинки, все розбирається переселенцями, людьми, які не мають де жити, людьми, які шукають будинки, їх викупляють або беруть під зйом, або є такі будинки, які взагалі не хочуть здавати після того, як там вже були переселенці. Не знаю чому, але якась така картина. Ну і так як не було взагалі варіантів, знайшовся ось цей варіант. Я вам уже в попередньому відео показав його, коли я трішечки його вже вичухав і показав, як воно вже є насправді і взагалі, що з цим всім робити. Писали в коментарях, що потрібно юридично якось себе захистити і юридично оформити. Юридично оформити не вдасться нічого, тому що я цей будинок не купив. Відповідаю зразу на два коментарі. Це не мій будинок, бо в коментарях запитували, ви купили нарешті будинок? Ні, я будинок не купив. І якби в мене була можливість купити будинок, то я б його точно не купляв в цьому місці, де я зараз проживаю, і взагалі в цьому населеному пункті і в цій області. Я би переїхав на свою батьківщину, Хмельницьку область, і там би шукав собі будиночок. До речі, якщо хтось є з Хмельницької області, люди, які мене дивляться, або ті люди, які мене дивляться, але вони не з Хмельницької, але мають якихось родичів або знайомих в Хмельницькій області, напишіть мені в особисті, якщо маєте якісь варіанти будиночків або знаєте, де можна придбати. Я був би дуже і дуже вдячний, тому що такий варіант я розглядаю і вже не один рік, і хочеться мені такий будиночок в тому місці придбати. Нехай би він був навіть і в ось такому стані, але щоб він був там. Тому що тут багато факторів впливає на те, чому я тут жити не хочу і не маю бажання. Буде цікаво, розповім пізніше. Це буде зовсім інша тема. Ну, ось такі порядки я тут понаводив. Якщо це можна назвати порядками. Ось тут не знаю, що це за ціла куча. Тут наш каштанчик їсть. У нього ціле прям меню. Виноград в спадок дістався. Тут я викидаю, виношу різне сміття з будинку. Нарешті вже з будинку я виніс весь непотріб і весь хлам, який там тільки знаходився. Ось такі вікна.
І ось так виглядає будинок. Всередину, поки я вас не запрошую, наведу порядки більш-менш. Трішечки його там підлампічу і обов'язково вас запрошу. Поки вожу вас по дворах, показую порядки, які в мене тут є. Це якась літня кухонька, щось таке, але там також все завалено, все в хаотичному стані. Але ще раз повторюю, що самому дуже і дуже важко оце все прибирати, вигрібати. Ну, часу не вистачає катастрофічно. Як зі мною це сталося, ще запитували в коментарях. Та ніяк це не сталося. Воно сталося так, що навіть я не чекав і не думав, що зі мною це може статися і що колись в житті я буду в такій ситуації. Але так сталося. Ну, на жаль, або на щастя, не знаю. Що в житті не робиться, все робиться на краще, як то кажуть, і багато там коментаторів писали, що після цих випробувань ви станете набагато сильнішими, ви по-другому почнете дивитися на світ. Ви знаєте, що я вже по-другому почав дивитися на світ. Я завжди стараюся вірити людям, довіряти, відповідати взаємністю, але після таких випробувань мені хочеться втікти далеко і надовго десь на якийсь хутір і взагалі не бачити, не чути нікого і не знати, тому що люди — це, напевно, одна із самих найжорстокіших істот на землі, яка взагалі може бути. А випробування, ну, надіюся, що вони колись закінчаться і все-таки в мене буде свій затишний куточок, який буде мій. Ось такі порядки в хлівах, безпорядки, які також дуже швидко потрібно прибирати, чистити. Роботи дуже і дуже багато. Так що всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Підписуйтесь на канал, залишайтеся. Миру, добра, здоров'я, всього самого найкращого. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Всім пока і до нових зустрічей.